Ну шо, кабани, сьогодні, як бачите, в нас мілітарі стилистика. Бо пограв я в оцю вашу Battlefield двадцять сорок два і я просто в шоці. Але для початку давайте знімемо оце все. Я, як ви знаєте, не військовий, аби для відео надягати те, що рятує наших героїв е, від ворожих куль. Та не з тих, хто займається позерством заради хайпу. Або заради переглядів. Я надягнув все це для того, аби ще раз звернути вашу увагу на те, що це зашквар і займаються таким дурні імбіцили. Моя думка з цього приводу проста. Ця опція, саме вдягання ось е, необхідного спорядження, доступне лише військовим. А якщо ви бачите якусь особу, блогера, співака або іншого цивільного, що не має відношення до армії, але надягає це заради хайпу, напхайте йому піструнів за шиворот, бо це, ну, зашквар. І самі так не робіть. Майте повагу до форми та до наших військових. Я все сказав. Та повертаючись до батли, сказати, що це лайно собаче, не сказати нічого. Коли воно там вийшло? В жовтні двадцять першого року. Що мені там насипали в коментарях, що з моменту виходу і до поточного моменту гра стала топчик. Все пофіксили і зробили прямо ууу, цукероньку. Срань все це, тож давайте з цим розбиратись. Ви на каналі Очі Кірича, і сьогодні я та пан Ілля з каналу Я Тадаші мовою фактів принижуємо Battlefield двадцять сорок два. Приємного перегляду. І по-перше, важливо сказати, що я дуже сильно люблю зброю. Один момент. Ось як сильно я люблю зброю. Але я ще далеко від збройового експерта. Я ніколи в житті не стріляв з автоматів. Бо це не автомат. Ручних кулеметів та ще багатьох різних прикольних пострілюх. Стріляв з карабіна на базі А Р п'ятнадцять, різних е- рушниць та пістолетів. Тому, якщо я щось десь неправильно скажу, дайте знати в коментарях, я вам тільки подякую. Але для чого вам інфа про те, з чого я стріляв та що я власне люблю? Да бляха, просто у всіх сучасних іграх оці штуки мають виглядати приблизно хоча б як в реальному житті, а не неначе вони зроблені з картона і, ну і взагалі якось хірово. Бо, ну, чесно сказати, коли бачиш якусь херню, ну це трохи... Ой. Бісить. Все нормально. І якщо ви хоча б не дивитесь відео про зброю, різну зброю, як вона виглядає, там, як вона працює, як вона стріляє, то батла для вас, звісно, о.
Дуже класна гра, раджу, можете далі не дивитися. Але якщо ви зброєю хоча б якось трошки цікавитесь і знаєте, як вона там відчувається, як вона виглядає, як вона стріляє, то давайте дивитися відос. В грі ми граємо за дві регулярні армії, першої та другої, тобто болотний прапор буде майорити вам просто всюди. Деякі оперативники в грі русачки та інколи використовують язик замість англійської. Може, років сто тому це було б і прикольно, але зараз це бісить. Ще й доводиться грати саме русаками, щось там захоплювати, вбивати цими вонючими руками когось, фу. Я ригав майже весь час, граючи в цю гру саме через цей пункт. Дуже важливий аспект для кожного онлайн-шутеру – це зброя. І те, як воно представлене в Battlefield, ну це просто якийсь крінж. Вона не відчувається як та, що може когось вбити, вона виглядає як картон якийсь. В DICE хотіли зробити якийсь футуризм, а зробили лазергани, що не виглядають на рівень трипл ей. Для прикладу глянемо на цей А К двадцять чотири, що виглядає в точності як сучасний А К дванадцять, але якщо придивитись, ви побачите, що весь автомат у грі якийсь плаский, спрощений та занадто квадратний. У місцях, де мають бути плавні спуски, ми бачимо якісь обрубки, що, на мою думку, роблять зі зброї її картонну копію. Я покрутив всі доступні мені гармати, і всі вони дають ось таке дивне відчуття. Для порівняння я зайшов в колду і обрав щось подібне до А К двадцять чотири або А К дванадцять. Тут варто зупинитись та внести трошки деталей для ясності. В шутерах такого типу компанії-розробники уникають реальних назв зброї та трохи змінюють її вигляд, аби не було проблем з авторськими правами та їм не прилетіло за це в жбан. Тому в колді ми маємо Кастов п'ять чотири п'ять, що має аналог в реальному житті у вигляді А К сто п'ять. І просто подивіться на відео, записане з колди, на всю цю деталізацію, текстурінг, відпрацювання світла да й взагалі. Ті, хто тримав подібну зброю в своїх руках, дуже сильно зацінять якісне перенесення її у гру. А тепер знов подивіться на зброю в Battlefield. Думаю, тепер ви відчули ті проблеми з тим, що зброя у цій грі не відповідає реальності, навіть попри те, що це абсолютна копія А К дванадцять. І так в Battlefield з усіма ганами. Ось для прикладу П П дев'ятнадцять Бізон. По факту це та сама база Калашнікова, просто зі зміненим магазином на шістдесят чотири патрони та калібр вже не сім шістдесят два або п'ять сорок п'ять, а дев'ять на дев'ятнадцять та дев'ять на вісімнадцять. А ось такий самий Бізон в Call of Duty. Я спробував атачментами підігнати так, щоб було схоже, але ну... Там прям такого точно не було. Подивіться просто на рівень деталізації та як виглядає модель. А тепер знов подивіться на те, що пропонує нам Battlefield. Небо, як то кажуть, і земля. Просто нагадаю тим, хто так і не поняв, що зброя — це те, що у вас вічно перед обличчям в таких іграх, і в батлі деталізація просто срань, одразу псує всі відчуття. А от щодо атачментів до зброї, то їх, чесно, мало. Відкриваються вони за дебільною системою вбийство ворогів та отримай приціл, простий грінд і нічого більше. Ще й з Сильної зміни в роботі зі зброєю від встановлення атачментів я не відчув. Навіть з мушкою та ціликом я легко вбивав ворогів на відстані в триста метрів. Чи таке буває в житті? Так буває, але скоріше як виключення, а не правило. Приціли теж доволі дивні. Чомусь прицільна сітка того ж Акогу ну просто є більше здорова. В житті вона не має такий вигляд. Як з цим цілитись взагалі на відстані більше ста метрів, це питання. Да й взагалі в грі присутні проблеми з гігантизмом. Зброя в руках, ну жесть яка здорова. Це або оперативники-карлики, або, ну я не знаю. Але в житті воно не є таким здоровенним. Так само і приціли зверху на зброю виглядають комічно огромними. Анімації теж всраті, якщо чесно. Є певна деталізація як моделек персонажів та їх анімації, так і поведінки зі зброєю, але на певних декількох деталях все і закінчується. Віддача виглядає так собі. Про те, як воно відчувається, поговоримо трохи пізніше. Перемикання режиму вогню з семі на авто та назад не анімоване взагалі, а заміна магазину якась дьоргана, без особливих додаткових рухів, наче робот перезаряджає. Зміна зброї виглядає теж не так, як хотілося б. Від першої особи це ще куди не йшло, хоча я б хотів якогось більшого реалізму, але якщо дивитись від третьої особи, то оперативник зброю засовує собі в сраку, в той час як в колді зброя залишається висіти на ремені, як і має бляха бути. Поведінка регдола, як завжди було в батлі, тому тут без коментарів, воно просто всрати із гри в гру. Ходьба та біг зі зброєю в руках теж таке собі. От реально, все неначе робить робот, а не людина. Збоку модельки теж анімовані трохи коряво, не на рівень трипл ей. Хоча і в колді збоку вони мені не сильно подобаються, бо якісь убер-люди, а не просто оперативники, але то вже таке. І ще те, що мені прям сильно не сподобалося, стабільність прицілювання з оптичними приладами високої кратності. Подивіться, як це виглядає в батлі. Подивились? А тепер як це виглядає в колді. Ну і де краще, де більш імерсивно, де занурення присутнє. А, ну так воно виглядає не тільки на такій оптиці. З коліматорами історія схожа, хоч і не настільки критична. Тобто вкупі анімації теж як магістр Йода із Зоряних війн. Грі так-то вже більше року, і коли я в неї заходив, очікував ну просто гори контенту, але як виявилось на практиці, його доволі мало. В колді на момент виходу було більше оперативників, ніж в батлі за весь час її існування. Оперативники, до слова, не виглядають як якісь супервійськові, худі вони чи що, не знаю навіть, але виглядають якось не в своїй стихії ці люди. І цей во, Гоуст, що вони з тобою зробили? На всіх оперативників є скіни, їх доволі багато, але це більше схоже на якийсь реколор одного і того самого, просто заради викачки ваших шекелей. Єдиний плюс, пов'язаний з скінами, це їх органічність. Тобто немає такого, як в колді, де навколо бігають шредери та інші ніндзя-черепашки. Так само в грі є купа техніки, яку можна кастомайзити. На техніку скіни також присутні, але не за реальні гроші, доступні лише такі собі. Так само можна кастомайзити і зброю, але скіни на неї відвертий кал, що треба купувати за real money. Безкоштовно скіни теж дають. Вони лайняні, даються по досягненню певного рангу, що без ікс два досвіду качається ну дуже довго.
Ще є Battle Pass. Ну а як же, куди без Battle Pass, то нічого цікавого за моєю суб'єктивною думкою він не дає. Нецікаві скіни на картонну зброю та худих оперативників без характеру. Це точно не те, на що я б радо витратив свої гроші. Режими у грі стандартні для серії, плюс модифікації до них, плюс портал. Портал прикольна штука, яка не взлетіла через імплементацію, тому вся наявна зброя з цього режиму не попадає в огляд. Мене тут цікавить лише контент двадцять сорок два. З усіх режимів мені сподобався лише дезматч, але тут вам не буде різних сценаріїв, як в multiplayer колди. Ні, просто тир на меншій за звичайні режими мапі, на обрізках мапи, якщо бути точним. Але це той єдиний режим, в який я правда міг грати та трохи насолоджуватись грою. Не знаю, що мені знов таки казали про купи режимів. Я їх або не знайшов, або це модифікація до звичних мені режимів з колишніх ігор, або їх повне перенесення. Чогось прям вау я там не побачив, вибачайте. На цьому моменті я передам слово своєму колезі Іллі, щоб він, як фанат, пояснив ще декілька моментів. Ілля?
Ви думали, що сьогодні тільки Кірич буде токсичити? А от хер вам, я також трохи хочу. З серією Battlefield мене пов'язують приємні спогади, як я раніше кайфував, граючи у B F три та B F чотири. І при цьому я говорю як про сюжетку, так і про multiplayer. А говорячи про B F двадцять сорок два, це настільки втрачений потенціал з двох сторін, що просто жах. Почнемо з сюжетки. B F двадцять сорок два — це продовження B F чотири. І зрозуміло, це стало після короткометражки Exodus, де нам показують ірландця та Пака. І у B F двадцять сорок два нам демонструють світ з великою кількістю екологічних та економічних проблем. Світ змучений війнами, і все це можна було гарно розкрити у сюжетному режимі. Але замість цього ці дебіли вирішили зробити Hazard Zone, у який зараз ніхто не грає. Ну добре, обісралися ви з Hazard Zone, але ж розкривайте сюжет світу у сезонах. Але ж ні, розвитку нуль. Тому DICE наче і дали нам цікавий лор гри, але що з ним робити? До чого він взагалі тут? Чому, наприклад, той самий ірландець може воювати як на стороні боліт, так і на стороні США, це просто незрозуміло. Можна, звичайно, притягнути те, що неприкаяні люди, які залишилися без батьківщини у B F двадцять сорок два через війни і катастрофи, воюють на стороні тих, хто запропонує кращі умови, але все одно це не виправдання, бо той самий ірландець навряд чи воював би за Росію, проти якої він воював у Battlefield чотири. Тому сюжет і його весь потенціал DICE просрали повністю. А те, як вони добавили у грі класову систему, яку гравці просили, це гірше не буває. Зробити настільки на похуй, це навіть я так не вмію. Типу, у нас є клас медик, круто, але аптечки можуть носити і інші класи, а у медика із ексклюзивного це дефібрилятор. Тобто у любому випадку сенс класової системи втрачається, бо обравши розвідника, ти нічого по факту не втрачаєш. Ти так само можеш бути універсальним.
При цьому ж у них є портал, де це все працює нормально, і класова система реалізована правильно, але ні. Зробимо на від'їбися, як ми це вміємо. Мені здається, що цей вираз можна залишити як слоган для шведської студії DICE. На цьому у мене все. Ставте Кіричу вподобайки і підписки. Я пішов.
Дякуємо пану Тадаші. Також не забувайте підписуватись на Ілюху в Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі, Онліфансі та будь-де, де ви його знайдете, там і підписуйтесь. Мап в грі дійсно багато, і вони доволі прикольні, вертикальні, відкриті або закриті. Що мені в них не сподобалось, так це їх розміри. По задумці, я думаю, що все мало бути так. Супер здорові мапи, на мапі багато людей, всі їбошаться і тут, і там, і всім ЗБС. А на ділі вийшов паб, де всі їбошаться виключно на трьох квадратних метрах. Там і танки, і літаки, і гелікоптери, і собаки сутулі, і особовий склад В С Р Б. Чи особовий склад В С Р Б то і є собаки сутулі, але зараз не про це, реально, двіжухи ну дуже багато, і в цій двіжусі ти не виживеш. Тебе переїде танк, і все. Спавнишся в сраці, півгодини біжиш до двіжухи, тебе переїжджає танк і все, день бабака. Можна, звісно, як пацюк лягти зі снайперською гвинтівкою в кущах за п'ятсот-сімсот метрів від м'ясорубки, але так тупо не цікаво грати. Звісно, це все доволі гіперболізовано, але відчуття в перші години гри саме таке. Потім розбираєшся та потроху починаєш крисити ті фраги, але я не можу сказати, що це сильно цікаво. А от щодо наповнення мап, ну тут в мене питання. Якщо придивитись, світ пустий або наповнений одними і тими самими асетами. Воно мені приїлось за декілька годин, і я тупо не можу зрозуміти, як деякі гравці проводять тут е, тисячі годин. Тож, врешті-решт, маємо багато здоровенних, але доволі нудних мап. Транспорту багато, і він тут дійсно круто деталізований, але знов таки картонний. Ну не відчувається, що ти дійсно сидиш у танку, не відчувається, що ти летиш на гелікоптері. Все як якась постановка з іграшковими модельками. Фізика зіпсувалась ну дуже сильно з минулих частин. Машини їздять як захочеш, буквально по будь-чому. Поверхні не відчуваються, управління як в колді тачки, чесно, а в колді вони ну дуже галімі. Ось ми і добрались до черешенки всієї цієї історії. Як відчувається гра? А як? Хуйово! Відчувається як невеликий проєкт від інді-розробників. Я не хочу сказати, що інді-розробники роблять погані проєкти. Я просто хочу натякнути на те, що студія такого розміру та такого масштабу не може робити таку гру. І я раніше не сказав, але в оперативників є скіли. В кожного свої, але це така шляпа, що ну ви поняли, зроз. Про це трошки сказав Тадаші, але я також хотів би сказати, що воно є для того, аби бути. Я не відчув потреби ні в чому, крім додаткової плити. Може, коли ви там вже і граєте як якісь профі, піднімаєтесь на вінгсьюті на триста метрів в небо, зі снайперки прибираєте двох пілотів винищувача, спускаєтесь на землю і робите quad kill кинутим ножем. Боже ж, куди мене Щодо стрілянини, то маємо лазергани. Я не розумію, як П П дев'ятнадцять Бізон може випускати чергу з шістдесяти патронів на двісті-триста метрів в одну точку, але най буде. Так, звісно, це треба трохи контролювати, але ну це прям трохи вертикальної віддачі.
Буде.
Зброю не кидає та патрони летять хер зна куди, майже не маючи балістики. Але є пушки в грі, в яких неймовірно дикий recoil, і в тебе одразу дисонанс в голові. Одне контролюється, інше ні.
Ні.
Питання, мабуть, до балансу, але така неконсистентність в грі присутня. Ручні кулемети, до слова, віддачі майже не мають, і це цілком можливо, коли це не ручний кулемет, або хоча б той, що встановлений на СОЖ. Але коли ти бігаєш з бандурою на двісті патронів і воно з легкістю знімає снайпера за триста-чотириста метрів від тебе, це крінж. О, а ще щодо бігу. Я коли звернув на це увагу, то не міг зупинитися повторювати. На спринті оперативники бігають безкінечно. І неважливо, яка зброя в руках, чи то кулемет, чи то джавелін, ти просто як лань можеш носитися по мапі.
На.
Це такий бред, я просто я не можу з цього. В цілому геймплейно маємо низькосортний пабг з фізикою, анімаціями та стріляниною з інді-проєкту, але прокачаною графікою. І графіка ситуацію не рятує в цьому випадку, бо є проєкти більш графоністі та не такі всраті. Ще й цей гігантизм повсюди, що дико дратує, якщо чесно. Ну і декілька прикінцевих пунктів. Ком'юніті супертоксичне, в чаті постійні срачі, всі намагаються трайхардити, такого я чомусь в колді не помічаю. А тут буквально в кожній катці на тебе будуть пиздіти через те, що ти не взяв довбаний джавелін та не збив гелікоптер. Хоча з ста двадцяти гравців на мапі дійсно ніхто чомусь цього не зробив. H U D або Heads Up Display, або та синя срань, що постійно майорить перед очима. Інтерфейс перевантажений, яскравий та безглуздий. Він і не фановий, і не тактичний, просто сміття, яке постійно хочеться виключити. Стор у грі чомусь пропонував мені купити різні непотрібні штуки за фублі, що доволі дивно. Хто давно в це грає? У вас там все норм з регіонами, бо я був трошки шокований. Був колись скандал з грою через те, що для оперативника додали скін зеленого чоловічка, як того, що в чотирнадцятому в Крим заходив для анексії. Ну ви поняли, цю хуйню я їм не пробачу. Тіло оперативника виглядає доволі дивно, коли ти дивишся вниз. Від бедра вбивати можна доволі легко і на п'ятдесят метрів. Кулі летять саме куди ти цілишся. Не цілячись. Проблеми з тим, аби зайти в гру, це норма. Ще й купуючи гру у Steam, тобі все одно тикатимуть цей E A App, який то і діло лагає та не працює. Фу. Оптимізація. Ну, вона гірша за те, що дає мені колда. Навіть в альмазерах в мене багато фепасів при кращій графіці, ніж тут. Гранати ти кидаєш легко на сто метрів, взагалі не проблема. І на двісті можна, які питання, було б тільки бажання. Руйнування зіпсувались. В грі з'явилось більше складних конструкцій у порівнянні до тої ж B F п'ять, що в свою чергу зменшило кількість руйнувань. Це помітно, і це була одна з основних функціональних переваг батли, якої тепер майже немає.
Є.
Rest in peace, my руйнування. Довге завантаження мап. Я ось не можу зрозуміти, ну чого так довго. До слова, гра була встановлена в мене на N V M E S S D. Планка Пікатіні, яка встановлена на кожну зброю, не така, якою вона має бути. Так, це двадцять сорок два, але я маю дуже багато сумнівів, що світ змінить стандарт, аби всрати всі наявні аксесуари до зброї. Ну от нащо?
Зброя.
Це не схоже на майбутнє, скоріше на незнання дизайнерів матчастини, що, до речі, помітно і по іншим аспектам. За досягнення певних результатів з різною зброєю та іншим даватимуть медалі, які, ну, в цілому ніякі, та нічого не дають, навіть цікавості гріндити не додають.
Гри.
Підсумовуючи, я хотів би сказати, що раніше я був дуже великим шанувальником серії, але на релізі Battlefield двадцять сорок два вона мене дуже сильно розчарувала. Зараз були безкоштовні вихідні, і мене знову переконали, що мені треба спробувати пограти. Ну, я і спробував. Але, як бачите, я не був сильно вражений, бо по факту мало чого змінилось. Просто додали трохи лайна і без того лайняну гру. Я нічого про баланс не казав, бо баланс насправді в цій грі доволі дивний, і як я сказав в одному із минулих розділів, такий собі пабгівський, знаєте. Але поєднуючи різні аспекти, баланс у грі насправді так собі. Все дуже сильно залежить від мап, від режимів, від зброї, яку ви обираєте. До речі, в грі є мета-пушки. Всі бат... батл... батлфанери, батл... бат... батлфілдери дуже сильно не люблять колду за те, що в ній є мета-пушки, але бляха, в двадцять сорок два їх типу немає, да? Тож щодо балансу, треба робити окреме відео хвилин на тридцять для того, щоб все розібрати по фактам, але я то робити не буду, бо я гру купувати не збираюся, я трошки пограв, мені не сподобалось, і, як ви зрозумієте, більше такий експеримент повторювати ми не будемо. Гра перестала бути фановою, але і не змогла стати серйозною. Вона відчувається як е, діарама, ляльковий театр, постановка. І щоб ви там собі не думали, я взагалі не фанат колди. Просто остання гра Modern Warfare два мені дуже сильно зайшла. А зайшла вона мені тому, що робота зі зброєю відчутно покращилась. Загалом я більше люблю ігри типу Insurgency або Arma, Squad, бо вони набагато цікавіші, але ну, у мене не завжди є час в них розбиратися, шукати сквад для того, щоб пограти в це, тому я граю у Valheim. Ну і в Call of Duty, бо там можна грати самому і доволі фаново. Тож, щодо батли, вона не сподобалась мені на релізі, не сподобалась і зараз. Не раджу витрачати на то свої гроші та дорогоцінний час, який ви точно вже не повернете. З вами був Пристаркуватий Токсик, до наступного відоса. Пока.